Пацани, толкнути можете, щось воно не заводиться. Можете допомогти, да? Давайте. Що ми з нього зробили? Нам труба, чуваки, все, додому не йдемо. Пішло?
Чого не включаєшся?
Дивіться, є у нас такий Жигуль. Він вшатаний повністю, у салоні ми покажемо пізніше. Ми його витягнули на підйомник, як ми це робили. Дивіться далі. І зараз у нас такий.
Звук промонтируешь, типа, еле їде.
Був наш Жигуль з 80-х років, коротше. Він був у баті, потім робив його брат, зробив, він ще був на номерах у нас тоді. Покаталися, він ще їхав, ми дріфтували ним трохи, щось пробували постійно. То міст зварювали, то робили тільки передні тормоза, щоб хорошо дрифтувати. Коротше, була типу машина як для дрифту, щось типу такого. І він у нас накрився, просидів десь 2 роки. Хотіли його зробити. От це зараз така предісторія, чому ми так взагалі поступили з ним. Ми хотіли його зробити. Заїхали в гараж, все підняли, дивимося до нього. Там у нас проблема з колесами, у нас проблема з ручником, у нас проблема з карбюратором, бо пацани, які <laughs> аля наші оператори, поламали карбюратор. Да, ось той ззаді. Коротше, вони зробили карбюратор, типа настроїли, щоб менше брало бензину. І він на оборотах сильних гудів. Вони на тих оборотах переключалися і вшатали коробку, шатали сцеплення, походу, там, коротше, труба. І він перегрітий плюс до того. Плюс до того був мороз, там була вода. І що буде з мотором, якщо там була вода, все, капут цим блоку. Так що Жигуль був вшатаний, ми його вирішили зробити. Про Жигуля ще, що з ним робилося? Ми його красили 3 рази. Ні, ми не про це. <laughs> Це дев'ятка. <laughs> Це Nissan у нас, кстати. Відео є, кстати, попереднє відео про нього було, оцініть теж, подивіться обов'язково.
Наші сані ззаді. Зараз ми їх не показуємо, що вийдемо. Покажемо вже кінечний результат нашого Нісана, як він виглядає, а виглядає дуже файно. Про Жигуля ми його красили три рази, був один раз він поліцейський, один раз просто жовтий, один раз був жовто-синій Україна, то не я красив. <laughs> І зараз такий, як він є, то теж не я красив, це красили які ззаді. Сонце світить в очі, я нічого не бачу. <laughs> Карбюратор теж він поламав. На оборотах він переключався. <laughs> Коротше, вони хотіли настроїти карбюратор, щоб брав менше бензину. Що то там вони подивились в Ютубі, чик-чик-чик-чик, наламали, поламали тросики, там всякі ці рычажки. Він.
Там відро деталів просто лишилося.
Відро деталів лишилося, там поломане було. І що, завели вони? Ну, вийшло завести, бо Жигуль це ж така штука, що заведеться, навіть якщо будеш пшикати балончиком у мотор. І каталися собі на оборотах, він газував сам, тобто на газульку не реагував, собі переключалися, шатали коробку, шатали сцеплення, шатали ручник, колеса вже отако всі там. Того ми вирішили його знищити, так, знаєте, м'ягенько знищити і віддати його на желізо потім.
Пленка. Ладно, ззаді отак у нас все чистенько ще.
Навірно, якщо ми його не спалимо.
Плюс-мінус.
Бо горене желізо нічого не стоїть. І зараз у нас такий спор. Є чувак, <laughs> який каже, що я його не зроблю. От там нема карбюратора зараз. Отако сняли, а сняли оцей. Сніми. Хто сняв? <laughs> Це вони сняли, вони його вшатали, закидали, там в салоні взагалі труба, що твориться. Вони його покрасили. І зараз в такому вони состоянні, дивіться. Коротше, труба. <laughs> Без карбюратора. І у нас спор, якщо я виграю, тобто я роблю, я виграю, то він в мене відкупляє оцю штуку. Це стробоскопи, які ставиш і з пульта управляєш. Покажи, як воно управляється.
Ось так.
А якщо я програю, тобто я не роблю, да, то я йому їх дарю.
Є пульт.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Якщо...
Якщо він виграє, я їх в нього відкупляю і розігруємо в Ютубі між підписчиками.
<laughs> І ми розігруємо. Да, якщо я зроблю машину.
Все.
Якщо я роблю машину, то ми їх розігруємо в Ютубі, серед підписчиків, серед коментарів. Так що пишіть коментарі, класний коментарій виберемо і відправимо вам цю штуку. Стробоскопи. Вони стоять, по-моєму, 750 гривень. Так що в мене також є багато цих штук, можете заказати, от там, бачите, ящик. Можете замовити собі таку штуку, побалуватися, якщо хочете.
Ти?
Ломали вони втрьох, і ще оператор.
Ти ні.
<laughs>
Ти не считай.
І той, що за камеру.
Я теж вважаю, що ти його не зробиш. За 2 дня.
А я кажу, що я його зроблю.
Якщо ти його за 2 дня зробиш, коротше.
Ні, ну зроблю. Тормоза я не зроблю. Тормоза не роблю, роблю ручник один якийсь може. Далі карбюратор ставлю, заводимо і ми їдемо.
Блін.
Тобто тормозів тут не буде точно.
Ну хоча б ручник.
Ручник може буде.
Ну хоча б ручник.
Ну, він має їхати. Наша задача, щоб він їхав, щоб він зміг дрифтувати.
Да, дрифтувати.
Все.
Але без тормозів ти без тормозів не дрифтунеш.
Все, без питань. Без тормозів подрифтуємо.
Не подрифтуєш.
На безпечні ділянки. <laughs>
Так що.
І пам'ятаєте в тому відео, хто не бачив попереднє відео, подивіться, де до нас були причепилися ці, що купляли машину. За того, що вело колесо. Дивіться у нас у ньому як. Тут я не сніми.
Там вообще.
Оце, я понімаю, веде колесо. Тут можна вже торгуватися. Зараз быстренько покажу, в якому він стані, що ми тут вчора почали робити. Я вчора почав лізти до цього ручного тормоза. Получається, тут були закислені ці. Я їх чуть-чуть там, короче, покрутив отак, повирізував трохи болгарку. Все, вони зараз можуть, їх можна затягнути. Бачите, вони затягуються вже. Далі тут було нормально з цієї сторони. Тут був перетертий взагалі трос. Вот наш трос. Сейчас быстренько покажу, все, це не цікава тема. От він тут був. Далі я знімаю зараз ручник, міняю другий трос, ставлю. І все, і будемо перевіряти, як затягує ручник, потім йдемо до карбюратора. Все, далі, коротше, йдемо до карбюратора і заводимо, бо це не цікава тема, далі вже буде інтересніше. Жека прийшов в гості. Що? Підняли, будемо робити. А? Як наша? Робити? Що, Женя? Хочеш щось стирити? Ага. А що то у тебе там є? Зачем? Маленький. Як тобі машина? Нормально? Да? Дивіться, які тут технології батя робив. Ого. Зараз би мені Ауді так підняти. З цієї сторони. З цієї сторони прикольно. Щоб був високий. А то я розумію. І тримається, дивіться, хорошо так приварилось. Жир. Все, я ручник зробив. Зараз затягую, і воно все працює. Зробив. Короче, я зібрав будь-як цей карбюратор, поставив акумулятор вже в нас. Поставив бутилку з бензином. Зараз перевіряю. Так, де тут старт йде? Є у нас такий Т-40, ми хочемо його завести і зараз попробувати Жигуля потягати. Короче. Включив, поставив акумулятор 150-ку. Включив я цей декомпресор, а ну показую сюди. Цю штуку витягнув, дивіться, зараз я крутю. Провіряємо, чи воно заведеться чи ні.
My brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. With me, call up on a Uzi and show them let them shot top.
Я тобі тут до газу там не
My homies
Хто там їде?
Ну що, ми витягнули вже нашого Жигулика сюди. <laughs> Зараз будемо знімати постанову. Як ми робимо, дивись. Затаскуємо його зараз отак, боком. Поняв? Потім я стаю, тобто ми відчеплюємо. Він виходить з цього, каже: "Пацани, толкніть". А ми таки тручаємо його в бік, поняли? Не вперед, а в бік тручаємо. І він перевертається, по суті. І потім ми його катаємо на криші. Ну, він, звісно, вилізе, він не буде в машині. Так через зад вилізе, щоб кадр не був видно. Щоб ніхто не пострадав, коротше. Действия выполнены профессионалами. Не повторяйте. Короче, по максимуму близько береш по пригорку, поняв? Тим колесо, не колесо, прям дуже близько береш, щоб ми могли руками перевернути, поняв? Тільки це колесо, щоб було на дорозі. Вообще ні, щоб нічого на дорозі не було. На вуглі. Поняв? Це колесо має бути на вуглі. Я покажу, де зараз. Отута. Отако це колесо, поняв? То. Але аж там, там о стрімка якраз. Давай виключиться, підтручайте сюди машину. Пацани, толкнути можете, щось воно не заводиться. Можете допомогти, да? Давайте. Добре, що мене там не було, пацани, це капець просто. Вона на ноги стала, що за діла? Це якийсь не переверт.
Ще раз має бути, але давай медленно, щоб не машину пішло.
Що ми наробили? Перевернули, коротше. Зараз під'їжджаємо трактором, чіпляємо туто і попробуємо покататися, як на санках. Подивимося, що з цього вийде. Ні в коєму случаї не повторяйте це. Це все виповнено професіоналами, <laughs> ми в шлемах. І в машині нікого не було. Це все безпечно.
А, можна подивитися, що там в коробку було.
О, точно. А! Покатаємося на санках, да? Зараз коврик простели, щоб було тепло. <laughs> Йо, лобаша нема!
Always be smoking like a rock star.
Вода комп'ютер.
You with me, call up on a Uzi and show up and let them shot top.
Нам треба десь зачепитися. Коротше, у нас вирвалася штука, ми так і не покаталися. Що, пацани, коротше, не пишіть, що ми зря його поламали чи ще щось. Йому вже все було. Мотор перекип'ячений, коробка не робила, сцеплення нема, не заводився навіть, карбюратор поломаний, куча запчастей з нього знято. Все, що тут нормальне, плюс-мінус, це колеса. Ми їх можемо зараз зняти взагалі легко і забрати. І віддати навіть комусь. Стекла тут ще нормальні бокові, але вони і зараз нормальні. Наша задача зараз чуть-чуть прокататися і перевернути його на колеса, щоб ми могли довести куди треба, <laughs> на желізо. Зажав цю штуку, щоб чотири колеса крутило. І їде, без неї не їде. Як вам дрифт на криші вообще? Прикольно, мені кажется, виглядало збоку, ні? Чи так собі? Нормально? Виглядало нормально?
Як я знімав, я то так.
Коротше, коли ви ззаді сидите, він тягне легко. Коли воно забиває стеклом в сніг, тягне тяжко. Так що ви сідайте ззаді. А бак? <laughs> А звідки бак? У нас тут бутилка стояла. Тут ще й запаска. А ну стой! Давай, давай зніми для тіктока. Що, пацани, приїхали на заправку, до повного зараз заправляємо. А ну-ка. О, це наш 1,5. 1,5 газ бензин. <laughs> Оце п'є. Пока. Це в Ютубі, кстати, було, як ми оце тако безпреділ робили. Полетели. Що, ми прокаталися трохи, прикольно так. П'яту не виходить включити, тільки з горба. Все, мусор ми збираємо, закидаємо все в машину і їдемо <laughs> додому. Мусор ми не лишаємо. Чуть-чуть ми тут намастили, але це все тільки цей. Тільки сніг спортили. А так, сніг стопиться, все буде файно тут. Все, ми порядочок зробили. Там ще бак.
Нет! Йо! Жесть, дві полосі.
Це він, напевно, десь пішов на кришу, коротше, і на сплошні, поняв, протягнуло.
Щоб притискало на скорость. Ні.
<laughs>
О, що ми наробили?
Що можна вигнутися?
Нам труба, чуваки, все, додому не йдемо. Це капець. Жесть. Ну ладно, треба тягнути. Дивіться, що в нас у цім Жигуляве. Давай ближче. Лобаша. Йо, а що за лобаш? Цыпленка. Ладно, ззаді отак у нас все чистенько ще. Плюс-мінус. Ладно, закриваємо двері, бо сквозняк. Що під капотом у нас показуємо ще? Тю, а тут все як було. Що у нас тут є лампочки?
Масло тут зверху, але
Дві нам лампочок треба було якраз для поворотів. Ми ще їх заберемо. Тут є релешки всякі ще. Масло. Йо, масло зверху. Йо, перегрівся, навірно. <laughs> Труба. Закрилось. Що, пацани, як вам відосик? <laughs> Оцініть лайкосиком. Напишіть, що далі робити з цим Жигулем. Ну, я ще раз кажу, що ця машина вже була все, це вже дрова, просто метал. Нічого з неї не візьмеш, тільки колеса можна було взяти. Але вже і колеса не візьмеш. Що робимо далі з цією тачкою? Напишіть в коментарях. Спалюємо. Ти що робиш? Що він вже робить? Ні! Наоборот, треба рівняти. Ладно, пишіть, що робимо далі. Вона у нас лишається тут. Можливо, ми її спалимо, не знаю. Може, комусь треба Жигуля, пишіть. <laughs> Як вам відосик? Плохо ми зробили, що це зробили. Тато зараз нам наваляє за це, бо це його машина. Він нею ще з якихось там 80-х років катався, але вона списана. Вона вже все, тобто дрова. Так що я повторяюся опять уже по кругу. <laughs> Руки у нас позамерзали всіх, ми валим домой гріться. Відосик оцініть. Пацани, як думаєте, Т-40 може боком дати або дріфтанути хоча б? Така можливість є, є Т-40 без нічого ззаді. Чого би не попробувати? Цікаво, буде давати боком чи ні? Як думаєте?
Que toma lunita, porque estás tan amarilla.
Чепуха якась, пацани, чепуха повна. Не їде, не їде вообще. Або я не знаю, як це правильно зробити. Коротше, все, ми валим. Ми тільки сніг спортили, траву ми не спортили. Сніг уйде, трава ідеальна.